Відкриття сесії є одне запитання не по порядку денному. Можна? Ну, я тоді... Доброго дня, шановні депутати. Ну, ми зараз приїхали з судового засідання по мешканці вашої громади Лідії Косих. Справа в тому, що, спостерігаючи за цим судовим процесом, на одному з судових засідань Лідія офіційно заявила, коли розглядалося питання тримання її під вартою, вона офіційно заявила, що вона утримує свого батька. Його батька, всі ви знаєте, працює ваш директором комунального підприємства. Він ходив на засідання, наразі він перестав ходити, дуже багато уваги преси. Сьогодні взагалі було, по-моєму, 5 чи 6 телекомпаній. Я пропоную вам, ну, це моє бачення. Я хочу нагадати, що Лідія Косих визнає свою провину, але вона не визнає правову кваліфікацію. Вона вважає, що ні 111 стаття, а якась інша стаття, вона так і не говорить, яка, ну, почуємо її виступ в суді. Якщо вже такий випадок, може розглянути питання стосовно займання своєї посади Усінова. Це ваше право, я не можу наполягати, але я пропоную подумати в профільній комісії, може, хто у вас там веде комісію спорту? Да, спорту.
Це
Я.
Да, ну, може, треба розглянути це питання. Дуже скандальна ситуація, до неї дуже багато уваги, там вони говорять 43 об'єкта. Ну, ми ще немає вироку суду, але вона частково визнає свою вину. Тому я вам вношу таку пропозицію. Звичайно, на цій сесії ви навряд чи це розглянете, але, можливо, профільна комісія була зайнялася цим. Дякую за увагу.
Що, які будуть думки, колеги, у вас з приводу цього?
Теж хотіла спитати, чи не може це бути пропозиція, яка підтримана депутатським складом? Ну, тобто, якщо ми не можемо її звільнити рішенням голови, да, там наказом голови, да, то, можливо, це може відбутись в межах там рішення депутатів, якось так?
Його,
І звернення громадськості.
Тут, в принципі, мабуть, треба якось це питання обговорити, Правильно підійти до нього, вивчити його і прийняти правильне рішення.
Юристи. Юристи.
Ну, так, щоб, Юр, твоя комісія на який день зібралась, це його питання, це По його комісії, тому
Говорит, ну мне главное, чтобы юристы были. Это юристы.
У нас
Это юристы.
У нас
Главное, чтобы просто юристы разобрались, есть подставы.
Залучить, конечно, он сам принимает решение.
Да.
Ні, ну це ж понятно, що
Надо юрист.
Я маю на увазі, коли ти зможеш зібрати свою комісію.
Женя на больничном.
Женя на больничном?
Лікарняну, вона буде тільки, мабуть, десь на слідуючій неділі.
Ну вот, когда будет Женя, тогда и будут принимать.
Тоді ми чекаємо Женю і вже від того, як Женя Вийде з
Да.
Вона.
лікарняного, буде.
Давайте, якщо то в групі.
Так.
Да?
Да.
Добре?
Чи в групі, чи зателефонуємо всім,
Так.
Так.
Да.
кому треба, і організуємо, да, щоб так за день-два організували і щоб питання закрити, да.
Чего не писать адреса? Вот скажи.
Тому що питання таке воно є, воно якби, так сказати, в ефірі
Пишут этой земельной делянки, блядь, ну напишите же адреса.
І зараз просто більше.
знаходиться, да.
Сьогодні вже було на суді 5 чи 7 телеканалів, вже були там і активісти, і Ганул був, тобто це буде зараз ще більше.
Резонансно.
Да.
Ну да, воно набирає розголосу ця подія така, і да, то есть там думка громади, скажімо, там має теж якесь мати місце.
І тому так, треба якось вирішувати це питання. Так.